Як формулювати думки чітко і ясно? Раз ви зіштовхувалися із думкою про те, що, блін, ось вчора мені краще було б відповісти ось так, а тут так, а в попередній раз я взагалі, окрім коротше, типу, нічого не сказав толком. І це є проблемою багатьох людей, у яких не структурована думка і промова. Мене звуть Ангеліна Хачатурян, ви на моєму каналі, тут розмовляємо про тележурналістику. Ну і насправді не тільки. Поїхали, як зробити свою промову чіткою, красивою і структурованою. Перша причина, чому вам складно її робити, це погана пам'ять. Давайте будемо чесні, багато з вас уже круті експерти свого діла, класний керівник, класний інженер, класний менеджер, і ви знаєте реально багато про своє діло. Але при транслюванні своїх знань вам не вистачає навичка спікерства, якого потрібно поступово прокачувати свій навичок, все спам'ятовувати вчасно. Те, що можу порадити, це читати книжки. Це може допомогти, але не факт. Тому що одна справа – це читати тупо, тому що потрібно, а інша – це читати те, що затягує в книгу. Шукайте літературу, яка визове у вас шок, визове якесь почуття всередині, і тільки понурившись в неї, вийде запам'ятати усе, що ви прочитали. Далі. Ведіть аудіощоденник. Так, інколи хочеться естетично встати о п'ятій годині, після медитації щось там писати. Але, по-перше, не завжди вистачає мотивації на це, і, по-друге, не завжди є на це час. А ось після робочого дня записати на диктофон усе, що відчувала за день, все, що трапилося, це вже інакша справа. Тільки робіть це красиво, грамотно і більш детально. Не просто я поїв, я поспав, там пішов на роботу. Це ще й плюс для інакших навичок, які треба розвивати, але зараз не про це. Не менш ефективним є вірші. Банально, але по справі. Пам'ятаю, як в школі бісилася і за них здавалося це нудним, важким і нецікавим. Проте, переставши це робити, і пам'ять, і словниковий запас кудись діваються. Тому зараз можу всім порекомендувати читати, вчити хоча б коротесенькі, але кожного дня. Це створює роботу в мозку. Я я повторюю, я запам'ятовую, я знаю, і більш масштабну інформацію буде легше запам'ятовувати. Наступний пункт – це словниковий запас. Наша мова не буде, не може бути чіткою, красивою, структурованою, якщо немає з чого її структувати. Якщо в першу чергу у вас, у вас із рота не виливається потік слів, який вам потрібен для структування промови. У нас є активний і пасивний запас слів. Активний – це той, що ми використовуємо кожен день, слова, які ми використовуємо часто і часто згадуємо. А пасивний – це слова, які ми знаємо, ми прочитали в книжці якійсь, в документальному фільмі почули, але не використовуємо. Воно засіло у нас в голові десь далеко.
Але важливо перетворювати пасивні слова на активні. Сама формульовка думок. Перед тим, як щось сказати, подумайте. Дуже гарно подумайте, <laughs> начебто логічно, але вже в голові повинна бути структура, по якій ви будете щось говорити в житті. Так вийде зробити це чітко, чіткіше. І взагалі, наприклад, у вас виступ, і ви будете розмовляти про якусь певну тему. Ви думаєте, що будете говорити про це довго-довго, але вам потрібно помістити весь сенс, який хочете передати, в два-три речення. Просто для себе зробіть це. І не, не треба казати: ой, та ні, це тема мінімум на півгодини. Ні, все одно можна зробити це. Справа в практиці. Тому це буде корисно, також використовуйте цей лайфхак. Далі розмовляти просто, так, щоб вас зрозуміли усі. Просто означає зрозуміло. Чим простіше, тим краще. Людям не потрібно, щоб ви перед ними розпилялися розумними словами. Також є сенс звернути увагу на темп. Якщо ви говорите з дітьми, говоріть повільніше, якщо ні, швидкіше. Це ще можна назвати культурою мови. І я розповідала про неї в одному з, з перших відео. Якщо цікаво, подивіться. І останнє – це персональний стиль. Якщо ви звикли все віщати в певному форматі, в своєму персональному, а саме, наприклад, в офіціальному, то це ні про що. Ніхто вас не буде слухати, тому що це нудно. Проаналізуйте, на якому заході буде влучно розмовляти розважальніше, швидкіше чи навпаки, так як ви звикли офіційно. І пам'ятайте, що важливо приділяти увагу людям, звертайтесь до них, щоб вони відчували вашу присутність. Вони відчували вашу присутність. А пам'ятаєте, а уявіть собі, а чи знали ви, використовуйте ось ці фрази. У принципі, це все. Пам'ятайте, що треба контролювати свою мову і практикуватись, розмовляти на постійній основі так, як ви вважаєте правильним і класним. З вами була Ангеліна Хачатурян. До наступних випусків.